М, Доця моя на автобусі їде. Зараз піду, підемо пити каву. Може, сюди, в круасани, може, десь в інше місце. Де вона казала на, ши... <laughs> на шістерки. О, ховається. Зараз я її. Вон вона. Так, девушка, можно пару слов?
За мною гоняться.
<laughs> Привет. Що там нам сьогодні предлагає Велмарт?
Обережно.
Так, повертаємо.
двадцять дві гривні Хрещатик. Морозиво.
Це що, дешево?
Ну я звідси не від не привезу. Да, у тебе ще сендвічі.
У нас всякі пірожні, згущенки. Так, зараз подивимось. Ось.
Чи цікавого можна викинути?
Ось, бачиш, сто шістдесят чотири. Ось якісь. А, це сирні.
О, стріпси. Ні, це не сирні.
Да. Які стріпси?
Стріпси курячі.
А, це стріпси? О, сто сімдесят чотири акція. По сто сімдесят чотири, шніцеля сто шістдесят, а ці нагетси двісті.
двісті чотирнадцять. Я хочу це купити.
Так, що тут сирнички? Полуничка заморожена сто п'ятдесят дев'ять. Ось бендерики з м'ясом по дев'яносто шість гривнів. В Велмарті зараз хрещатик по двадцять, майже двадцять дві гривні. Білий ванільний, шоколадний і оцей такий, це крем-брюле. Ням-ням. Ну, нам брати нікуди в морозилку, бо скоро поки переїжджати будемо, поки те, поки се. Це треба зразу їсти. Дорогі друзі, сьогодні у мене <clears throat> свіже морожена скумбрія. Я її купляла, хотіла за, засолити баночки, як ми робили на Новий рік. Але чогось вчора це розморозили і вирішили ми її посмажити, запекти в духовці з картопелькою, з овочами. От, і зараз я цим займусь. Треба обрізати їй плавнички, хвостик, голову і порізати на шматочки. Так, ну ось, друзі, я помила її, обрізала голову, плавники, ось почистила тут, випотришила і цим Паперовими полотенчиками попротирала. І тепер зараз поріжу на шматочки. Посолю, поперчу, можна лимончиком. На жаль, у мене нема лимона, забула купити. Точніше, дивилася на нього в магазині, щось не купила, в общем. Ну, в общем, приправами для риби оброблю, так сказати. І хай вона постоїть, потім складемо її на, ну, в посуд, де будемо смажити, де будемо запікати. Забула, що вам показати. Ну, десь на такі шматочки буду різати, бо, ну, це тоненьке. Ну, такі, мабуть, десь, да? У духовці вона добре просмажиться. Так, далі, значить, що ми робимо? Беремо таке деко, у кого є, яке. Тут я поклала, значить, кабачок, перчик взяла по знижці, був А Т Б, капусту цвітну, кого що є, які овочі, брокколі, шмоколі, що у кого є. І картоплю не поклала, нема місця, та й менше картоплі краще. І тепер викладаємо, ще помідорки у мене будуть. І тут викладаємо рибку зверху на всю цю красу. Ось я її теж посолила, от там змастила такою приправкою. От, і помідорки кладу прямо, ой, помідорки кладу ось такі, ну, не чері, це як коктейльні. Вони потім там лопнуть, розрізати не буду. А так на тарілочку потім будемо класти, воно буде м'якеньке, вже приготується. Ось така краса. Ну, може, треба було в рядочок покласти, але поклала, як поклала. Зразу накрию фольгою, от щоб воно нагрілося, а потім розкриємо п'ятнадцять хвилин і готово. Все, відправляємо в духовку.
Друзі, трохи не забула за цибульку. Гляньте, як же рибка без цибульки? Обов'язково, поки ще не поставили в духовку. Та хоч і поставили, витягніть і ще покладіть цибульки. У мене сьогодні така синя. Ну, то можна любу. Ось я дістала. М-м, ось же рибку одну дістала, спробувала там що. Ну, риба то наш швидко готується. Ось у нас все готове. І така у нас буде вечеря смачна. Всі, хто вечеряють, обідають, всім теж смачного, дорогі друзі. Так, а тут ще в мене печиво вівсяне. Бо стала перебирати крупи, дивлюсь, овсянка якось у нас остановилась. Лежить, ніхто її не їсть, то зробимо печиво, щоб не пропало. Отак. Так, ну ось. Ось таке у нас сьогодні печиво вівсяне з ізюмом. Буде до чаю. Йдемо. З Дімкою йдемо з репетиції, з танців. От, завтра у них виступ, а тут сніг іде повним ходом. В Черкасах чотири градуса тепла. Дивіться, сніжок. Ай, холодно. Всім привіт, дорогі друзі. У нас холодина. А такий квітень, сніг падає. І ми біжимо. Ой, гляньте, яке небо у нас.
Красиво.
О, бачите, там, де синє, то чорне. Кошмар. Коски. Ой, всі померзли квіточки. Так цвіла, така біленька була. Гляньте, сережки на березі ось які зелененькі. Ось. Це мій алерген. Які он чорні, гляньте. Це в мене алергія від березових сережок. Вони від сережок, від пильці, які, яка від них летить кругом на десятки, сотні кілометрів. Так, зараз зайдемо в Делікат, треба купити батона на оцей, на сніданок у нас нема хліба. М, гляньте, вийшли з магазину вже, яка крупа сипе. Не біжи, не біжи. Ось на йолки буде видно, дивись. Да? Вон, глянь. На йолки видно, які, чи туя, який сніг.
Типа одівали шуби вже, платки, шапки. Конечно, тане. Вон всі капюшони понатягали, ну нічого даже на траві не. <laughs> Даже на траві не затримується, он на траві не затримується еле-еле. Ну, все одно. Зима вирішила ще нам показати. <laughs> Але вже весна, все одно, нічого не остається. Вон же квіточки всі проростають, листочки. Чого, ще декілька днів буде холодно трошки. І потім буде тепло. Все одно прийде літо і буде весна. Все буде добре. Так пахне. <laughs> Сніг іде, і асфальт мокрий, і пахне таким, як ото влітку, знаєте, жарко після пиль, жара, жара пройде е, цей дощ, і так свіжість така, і зараз така свіжість. Ну все, друзі, всім до побачення, гарного вечора, дня, до наступних відео. Пока!